Люди, скільки це буде, скажіть? Матері плачуть, riдають, riдають малі діти. Я не можу, я приїхала з Тернопільщини, я в госпіталі вже добу. Я приїхала з Дніпропетровського госпіталю, де Сергій Риженко цілу добу не виходить із операційної. Скажіть, чому ці мордовороти всі сидять і нічого не роблять для цієї України?
І до людей даже не вийде.
Лише жруть. Чому не роблять для цих людей? Пане Порошенко, ми не бидло і не раби! Ми України доньки і сини, вийдіть до нас! Ваші діти мільйонерами стали, а наші діти не мають що їсти, не мають за що поранені лікуватися. Скільки це може?
Я извиняюсь, можно я, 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 я туда сяду?
Чи ви хочете, щоб вийшов Майдан?
Ага, да, спасибо.
Ви чекаєте Майдану, бо ви вже нажерлися, вам уже, вам уже це дуже багато. Чому ви мовчите? Чому ви не вийдете до цих людей? Чому наші поранені? Чому наші хлопці полонені, що в полоні? Чому сидять у підвалах? Голодні, сліпі, без рук, без ніг? А ви тут всі сидите, мордовороти, не інакше я вас не зову. Знімайте СБУшники, знімайте кегебісти, знімайте всі. Вже перестали ми вас боятися, досить. Не погрожуйте нам. І не залякуйте, і не пишіть на сайтах, що ви будете мститися. Якщо ви говорите, що тільки мстився Янукович, то ви такі самі, як Янукович, ви від нього далеко не відскочили. Скажіть, чому? Чому плачуть сьогодні матері? Чому сьогодні на Тернопільщину везуть убитого? Чому сьогодні везуть на Хмельниччину? Чому сьогодні везуть на Херсонщину? Чому везуть на Закарпаття, якщо, ми, якщо терористи тільки у нас? Наші хлопці можуть вибити їх, але ж ви не дозволяєте, пане Порошенко! Скільки будуть перемови, скажіть? Скільки будуть мінські угоди? Скільки? Чи ви ще не набрали мільйонів? Чи вам іще мало? Чому не виходите до людей? Чому не спілкуєтесь? Чому піднімаєте тільки статки депутатів? Чому ці люди бідні нещасні мають їхати до вас і просити за своїх синів, за своїх дітей, за своїх батьків? Я думаю, що вже доста цьому всьому. Вже пора щось і зробити, щоб в нас не було війни. Чому опять їдуть хлопці в АТО, якщо в нас тільки терористи? Чому бомблять? Чому змітають міста і села? А ви мовчите. Мовчите, тому що я приїхала сьогодні. У мене болить душа, кричить душа за цими людьми. Ми стояли на Майдані. І та сотня, не сотня, а тисячі загинули на Майдані. Лише все прикривають. Перший день на Інститутській, коли побили хлопців, кидали їх штабелями під, під, на Інститутське під стіни, а потім живими кидали в Дніпро.
Хіба це можна вже мовчати? Скажіть, ви дивитеся всі на мене і думаєте, що клоунада приїхала? Ні. Я мати, в якої так само син в АТО і воює. І я не хочу, щоб моя загинула дитина. Я не хочу, щоб він приїхав без рук, без ніг. Прекратіть цю війну. Чому мовчите? Чому? Сьогодні понеділок Верховна Рада не працює, відпочивають. Втомилися наші депутати від нас. Втомилися, бо їм ще мало, ще не повідкривали підприємства, ще не відкрили магазини, ще не нажилися. Скажіть мені, довго люди не будуть уже мовчати вам. Я людина не політики, я людина милосердя. Але запам'ятайте, що вже здохнуть села і міста. Помирають малі діти, помирають батьки, помирають старі люди від того, що не мають за що лікуватися. Ви позаражалися хлопці гепатитом С в АТО, і їм сьогодні немає лікування. Прийдіть у київський госпіталь, прийдіть і подивіться, що там твориться, що там твориться, а ви сидите отут всі похуїсти. Більше я вас ніяк не назову, тому що ті люди, які дбають за свою країну, пане президенте, депутати, ті, хто дбає, ті, хто хоче, щоб Україна процвітала, вони не роблять таке з нашими людьми. А певно, вам байдуже. Ви вам тільки потрібні наші землі. Вам не потрібні ці люди. Ви можете домовитися, щоб не було цієї війни. Але війна проплачена на цей рік. Війна штучна. Ви отам молоді стоїте і думаєте, вона прийшла і строїла тут вам фестиваль. То йдіть на передову. Чому ж ви за спинами тут стали цієї міліції, га? Чому ваші діти не на передовій? Чому депутати, не один депутат не дав свого сина на передову зараз? Якщо там гарно годують, якщо там гарно одівають і обувають, то пошліть своїх синів, а не забирайте наших і не робіть їхніх каліками. Якщо ви, пане президент, не вийдете до людей, ви знаєте, що нас знову прийдуть не тисячі, а прийдуть мільйони. Ви користуєтеся сьогодні, що тільки в нас війна, і люди бояться приїхати на Майдан, тому що знають, як щось буде на Майдані, то Путін просунеться ближче. Ви знаєте, і знаєте, що люди це співчувають Україні. Но співчувають, но не співчуваєте ви.
Якщо ви люди і ще думаєте щось за Україну, то вийдіть. Тут мами приїхали, в яких сини поранені. Ви ніхто не вийшов до тих мамів. Так само стояли і сміялися. Тож я буду молитися до Господа Бога і буду просити, щоб ваші сини пішли, щоб Бог зробив так ситуацію, щоб наші діти були вдома, а ваші стояли на передовій. А тоді б ви побачили, як добре уже не стає в мамів сліз і не стає болю в грудях від цієї неправди. Скажіть, чому, чому так? Ми вас вибрали, вас вибрав Майдан, і Майдан вас скине. Ви сьогодні можете мене переслідувати, ви сьогодні можете за мною посилати кегебістів своїх і всіх, но знайте, я нікого не боюся. У мене саме більша охрана Господь Бог. Уже мені йдуть погрози за, за те, що я говорю з людьми. Я людей не підбурюю сьогодні, не на який Майдан, а прошу вас зробити мир і спокій на цій Україні. Не хлопайте мені, люди добрі, не хлопайте.
Ми підтримуємо вас повністю.
Біль у душі, біль, вже не можна, вже не можна терпіти. Вже скільки можна ховати тих дітей.